Продовжуємо.
Це вони переробили, чи це вони щось принесли, га? Попробуй розбери, як віса на нулю стоять, а що воно таке? Чи соняшник переробили?
Скоріш за все, а ну димку, бо щось вони нервничають.
А ти коло них?
Да. Я ж не в робі. Просто маска.
Так. А ну-ка, щас я зніму корпуса. Ох ти. Оп. Та блін, приліпилася рамка. Опаля. Так, а ну стій, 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 щас. Ні, ні, ти тако сюди стань, бо ти...
Ой, дивись, дивись, кинулись.
Або під дерево стань, бо ти ж зараз точно маєш отримати метку. Так.
Балакаю.
Та ось отакі рамочки класні. Бо оце нам те, що треба. І оп! Так, це одна. Я б одну, мабуть. Ще, мабуть, без одну. О, та красота. І ця така ж. Ну, піде. Бо краще чи знайдемо. Так, а то що. А, тут звідтіля. Сюди треба зараз. Так. О, там одна з краю, ладно. Одну не будемо відділяти, щось вони там. Наче трошки є на неї. Да, на неї трохи розплоду. Не будемо.
Що не видно так?
Одну не будемо відділяти, щоб розплод не застудювався. Ось такого і зараз іще з цього корпуса. Треба глянути, якусь туди рамку впустити. О, оце туди на вощині ось. Розплод. Біленька рамка, та й зараз ми її униз поставимо. І нехай вони собі працюють.
Поняли, дівчата, працювати.
Оп, так.
Можеш стати? Якщо треба апітерапія.
Не треба. Що тут робиться?
Та що, похоже то, що й там, блін. Так як я ж кажу, так як я й думав, що треба буде розплод собирати на от відводки, а воно вся бджола повиходить, і он тільки личинка. Ну нічого. У нас є время. Це, звісно, погода, яка буде завтра, ну. Тільки погода та й треба. Так, ну. Цю теж заберемо.
Гарненько.
Ну, цю ми теж заберемо, бо тут щось я. Вона крайня пошти. Щось я тут і яйця навіть не видю. І нехай в ідеалі по рамки забирають. Ти ж бач? Ось бджола лупиться. Ось прогризає. Ну, вусики, он, бачиш? Видно в камері?
Угу.
Ось ця. Оце такі рамочки треба збирати. В ідеалі по рамочки забирається,
Не скажи для чого.
коли є цей
Бо разні ж викладаю, скажи для чого.
для от відводків. І сім'я не прослаблюється, а так як в цьому році акації немає, вимерзла, то до соняшника в них час буде нароститися знову. Тому можна і більше забрати, чим рамочку. Треба починати. Бо завтра щось, як погода буде паршива, то буде важкенько нагарбати стільки рамок з розплодом. Так, ця не підходить. Ні. А це що? Це ні. Та що ж таке? То саме був печатаний, як
То ти хоч рамочку покажи мені.
личинку. Та що ж тут, як він вийшов печатаний, он тільки там личинка, перга і трошки печатки он. А нам треба, щоб повністю був розплод печатаний, збирати для відводків.
Та й поки ще маточники будуть дозрівати, бджола ще вилупиться і тоді з молодою бджолою рамки порозставляються, там чи по дві побачимо, які ми в цьому році. Стільки насобираємо розплоду, тоді буде вже видніше. Які отводки будемо робити, чи отводки, чи нуклеуси, а потім будемо підселяти.
Ну, це розповідається для починаючих пасічників. Понятно, у кого є вже опит, не один рік займається, то ті вже все знають, що треба робити коло вулика.
Старі вовки.
Угу.
Так, тут там мед, мед. Де ж ваша печатка, ви що? Дівки, нам печатка треба. О, хоча б така рамка. Там, блін, трохи багато. Вато, ладно, щас подивимося. Та що ж ви? Що це?
Ну, бач, передаю штурмове попередження.
Дощі?
Це сьогодні яке число?
Дощі? Дощі відчувають.
8. 8 квітня. Парило днем.
Нормально.
Що ця?
Та що, маловато тут цього, відкритого вон багато. І з тої сторони так само. Ладно, підемо далі. Що ж тут брати? Ця ось сторона то хороша. Чи може так і... Ладно, мабуть, так і заберемо. Оп. Ух ти, сюди воно щось рухнуло.
Одне там є. Зробити.